Toyota RAV 4, 19 рік, комплектація XLE, куплена на іншуренсі за 12100. Гарна ціна, можете перевірити по лоту. Ось так вона виглядає збоку. У нас удар прийшовся по задній частині. Треба буде міняти задню ляду. Вона, бачите, розірвана. Задня полка. Тут треба буде все вирізати ось так і міняти. А в цілому, в принципі, нічого. Так, вихлопна труба <laughs> доїхала. Ззаду тут теж якісь є деталі. Шторочка доїжджає. Їхала би через Литву, навряд чи доїхала. А вона коштує десь $150. Тряпочка, моніторчик, руль, все на місці, безпека ціла. Якщо цікаво прорахунок на Toyota, ставимо плюс в коментарях. Ще що хочу сказати, що на Toyota дуже дешеві запчастини. Дуже. Просто копійчані.